Психологія – це дуже індивідуально, але психологічні травми війни – це нині колективно для усіх українців. Чи відбувається адаптація до війни? Чи кожну психологічну травму можна пропрацювати та що робити, щоб не піддаватися паніці і вберегти свою нервову систему? Говоритимемо про це з психологом Олександром Ситніковим. Доброго дня!
Вітаю.
Олександре, ну давайте починати з самого початку. Мені здається, що П Т С Р буде у всіх українців таким чи іншим образом, так?
Так.
Але все ж таки є паніка. Що з нею робити і як їй не піддаватися?
Треба е, більше працювати з сім'єю разом е, і не втручатися в інформаційний процес як можна менше. Для того, щоб е, вібрації людини, стрес, тахікардія не впливала на нервову систему. Якщо це произошло, трапилось, е, треба почати приймати якісь ліки, такі слабенькі, типа валер'янки, валідолу, і треба більше працювати разом з сім'єю. Я, я чому кажу сім'єю, бо коли сім'я, вона буде е, спілкуватися, і це буде комунікація, яка буде переливатися, переливатися один в одного.
Підтримувати.
І в цьому я бачу, що людина буде менше дивитися на те, що, що трапилось. Тому е, тут, як ви правильно е, побачили, що, що люба людина буде переживати, люба людина. І треба більше е, ходити, спорт, природа, якщо можна, якщо ліс без там мін там, і таких різних речей, е, треба більше е, читати, дивитися фі- фільми, які несуть добро, радість. І е,
Підтримувати свої емоції, так?
підтримувати, да, контролювати емоції, які входять, дивитися, що ж входить тебе, що питається тебе ранити, що питає, що питається тебе поставити на коліна. Е, треба не пускати ці мислі, мислі, і треба, щоб людина більш думала, добре, все буде добре.
Про позитив.
Я вірю, що все буде добре. Я вірю, що це колись вже закінчиться. Я вірю. І оце е, Хоч трошки людині поможе. Е, насамперед я рекомендую, щоб люди комусь зверталися, працівникам, спеціалістам, навіть між собою розмовляли. Якщо у мене дружина боїться вистрілів, ракетних цих залпів, і ото, що було там трапилось в Бучі, я її що роблю? Обнімаю, цілую і кажу: діточка моя, все буде добре, я з тобою. Це змінить вібрації, це змінить то відчуття душі, яка, яке було у цієї жінки у моєї, да? Відносини, які відносини. Бо коли йде ця така дуже погана річ, війна, да, люди, вони відділяються, вони в капсулу і входять самі в себе, і вони закриваються. І вони, вони самі в себе е, такі от становляться дуже напружені, да, напружені, і ця напруженість, вона б'є по нервовій системі.
Закриті.
Е, людина, коли багато напружена, вона буде боліти.
Угу.
І це дуже погано.
Ви знаєте, ну але війна, вона впливає не тільки на нашу психіку, вона впливає на нашу культуру. Росія дуже багато вкрала і краде у нас всього, чого тільки можливо, і музику, і картини, і та й взагалі все повністю. Скажіть, будь ласка, як вона повпливала і впливає на нас психологічно, емоційно? Чому вони себе так поводять? У вас є якесь для цього пояснення?
Дуже інтересне пояснення. Те, що я побачив, у мене було таке відчуття в началі війни, що все, все це, що происходить, прийшов час того, що зараз відбувається в Україні, і це завершення такого багатого циклу, як чотириста років, коли Україна була під влиянням цього московського, не хочеться казати демонічного, але це так, влияння на наше суспільство, на наш народ. І це дуже прикро, бо ми бачимо, ну я візьму час, коли Ленін вже був похований в цьому мавзолеї, і написано там, ви можете в Google зайти, що це сатанінська споруда, яка є домівкою цієї мумії. І Тобто ця ідеологія цього, цієї страни, вона впливає на цю всю страну і впливає на другі нації, які її окружають. І це дуже таке дурне влияння, коли рабське мишлення перейшло і на українців. І українці дуже е, боялися казати правду. І я це відчував у своїй родині. Ми, мої бабусі е, нічого не хотіли казати, коли там і мої дядьки померли від Голодомору в тридцять другому році. І тепер я бачу, що ця ідеологія цієї страни, вона настільки дуже сильно питалась впливати і уничтожати наш генофонд, уничтожати наш досвід, уничтожати нашу націю, хотіли зрівняти з землею для того, щоб не було. Чому? В нашій е, генетиці української є дуже сильний е, отклик святості, чистоти і свободи. Оця свобода, вона дуже, дуже мішає многим людям е, бути свободними. Е, рабське мишлення – це Росія. І вони без рабського мислення не можуть. Вони можуть що? Що вони роблять? Крадуть там труси, крадуть картини, крадуть унітази, крадуть якісь там собачі будки. Ну це е, для е, людини, людини обичної, ми, ми бачимо, що це якась дурість. Ну це ненормально. Є чоловічий фактор, який каже, що людина – це любляча людина, добра, іскрення, вона хоче любити, почувати, приймати другу людину. І ми бачимо, що ці люди прийшли украсти, убити, обманути і погубити. І ми бачимо, що оці процеси, які я зараз назвав, вони в цій нації происходять на протяжении чотирьохсот літ, літ. Через Петра Першого і по сей день. Украти, убити, погубити. І нашій країні не давали, не давали можливості стати свободною. І прийшов час, коли Україна стає свободною, щасливою, благополучною. І це е, трапляється, тому що ми на це не можемо повлияти. Ну, ніяк не можемо повлияти, це вже є фактом. І то, що е, в чотирнадцятому році ця нація російська е, пораження потерпіла в тому, що Україна восстала, знесла п'яту колону, почала зносити комунізм, це ідеологічне влияння цього С С С Р Леніна на уми українців, і українці були дуже засмучені. І прийшов час, коли вони кажуть, все, все, ми хочемо Змінюватися і змінюватися під влиянням якоїсь енергії. Якась енергія добра, яка впливає на людину, і вона щось робить, вона віддає своє життя. А заради чого? Свободи. Що ж таке свобода? Написано, там, де Дух Святий, там свобода. Тобто, виходить, Дух Святий – це олицетворення якоїсь сили життя, бо життя, радість, любов, прийняття другої людини – це дуже великі речі. І е, прийшов час, коли люди стали підніматися за свою свободу. Прийшов час, коли навіть сьогодні ми бачимо, люди йдуть е, воювати, вони віддають своє життя настільки, настільки легко, що увесь світ не може зрозуміти, як це так? Де ж ціна життю, яка, як весь, весь світ хоче за життя боротися, да? А тут людина йде і віддає. Що вона робить, людина наша українська? Вона жертвує своїм життям раді нас з вами. Це її вибір, яка, який був, був у неї заложен в генетиці. І є люди, які ісполняють своє предназначення, воля із'явлена в цій людині. І слава Богу за цю, за цю націю, слава Богу за, цю, за цих людей. І написано е, в, в нашому гімні, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Значить, цінність цієї свободи дуже велика. Свобода це, це коли волеіз'явлення є, є у кожної людини к своєму житті, к своєму, к своїй родині, к своєму вибіру. Все це є. І е, також написано, що вища степень життя, коли одна людина віддасть життя за другу людину, це вища степень любві. Вище нема. І коли людина віддає життя своє, це проявлення любові. Тому українці – це люди, які віддають життя в любові до всіх тих, які за ними є. є. Ми з вами, да? Угу. І я, коли це зрозумів, я дуже пишаюсь усіма українцями. Я дуже пишаюсь кожною людиною, яка є українцем, яка віддає від серця ту силу, яка Богом вложена в кожного українця. Це дуже круто. І весь світ бачить цю силу, яку не може зрозуміти, що це таке. Вони сюди приїжджають і кажуть, навіть оці е, воїни всього світу, що ми не бачили ніколи таких хлопців з такою силою, сміливостю.
йти захищати ті, ті родини, які були, були захвачені, ну якось так.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо от зараз є така ситуація, звісно, психіка трішки нестабільна. Що робити, як повертатися в тут і зараз, як повертатися в своє тіло, в свою емоційну, свою емоційну стабільність, не знаю, арт-терапія, психотерапія, це ясна річ. Але все одно людині потрібно якось приводити і себе самому в баланс, і якщо у вас є діти, то мама повинна якось привести в баланс і дітей. Порекомендуйте щось як психолог.
Ну, перше, що я вже казав, це прийняття. Прийняття другої людини. Що таке прийняття? Будь е, насправді відкритим, искренним. От я тебе люблю, я хочу тебе обняти. Ти сама драгоцінна для мене людина. І е, спілкуватися, радіти, тому що ви зараз є. Тому що вас зараз окружає. Це що? Сонце, воздух, свобода. Цінити оці риси, які у вас є, свободи. І е, якщо вам хочеться доповнити картину спокою, треба, як я вже казав, якісь такі слаб, слабкі ліки, які дають людині можливість ускорити оцей спокій. А саме краще – це спілкуватися в ігровій формі з дітьми. Якщо є можливість, жінка мені читає які ж такі ну, дуже цікаві, да, книжки, і я, ми можемо грати в шахмати.
Цікаві.
Треба переключити своє е, внимание, увагу переключити, да.
Угу. Увагу переключити.
Бо якщо ми будемо е, увагу свою переключати на те, що зараз трапляється вокруг нас, ми не, ну, нема людини, яка не переживає, ну нема. Я сам е, працюю з людьми, які до мене звертаються, і я бачу, що у мене само е, є переживання, і я починаю це розуміти і думаю, якщо, що треба? До е, двадцять другої години треба е, виключатися і ложитися спати. Це обов'язково треба робити. І перед тим, як ви е, лягаєте спати, не дивитися інформацію, яка зв'язана з е, тригерами, війною, е, фільми, які е, тебе збуджують.
Ну, ви знаєте, це там якісь трилери, якісь там що, бойовики.
Бойовики.
Mm-hmm. Да. Треба дивитися, якщо ви хочете дивитися спокійні якісь фільми, добрі. Е, ну, якщо ви хочете, читайте Біблію. Я, я читаю Біблію, вона, вона мене... Що треба зробити? Щось робити, щоб вібрації, вібрації твого організму прийшли в покой і піднялися. Е, ругань, е, раздраження, е, ненависть, обіда, непрощення – це дуже погано. Треба з цими людьми з'єднатися, попросити прощення. Тому у вас буде сразу легше, легше на душі. Прощення – це важно, примирення. Це дуже важливо для кожної людини примиритися з жінкою, з дітьми, з родичами, з батьками. Коли ви це просто скажете «прости мене, я був там неправ», ви побачите, як ваше серце, ваша душа заспокоїться, вам стане легше. Мав, мало тому, та людина, якою ви будете примирятися і просити прощення, вона може плакати, бо це для неї теж важливо. Дуже. Будьте поважні друг другу, будьте е, уважні, поважні, поважайте. Дивіться, якщо є негатив якийсь, старайтесь його вибросити. Я викидаю цей негатив, який я прийняв. Я викидаю це зло, цю е, неповагу, там, ненависть, осуждення, обвинення. Я викидаю від себе. Я приймаю прощення себе. Я вам кажу ще, ще одна річ дуже важлива. Дуже багато я бачу, що люди не, вони не прощають себе, у них є ненависть до себе. Вони ненавидять себе. І коли я питаю, ви любите себе? Вони кажуть, ні, а ви красиві? Ну, це, це більше для жінок, вони там, можуть бути, не сьогодні, колись там, вчора, завтра, мені треба щось з ліцем зробити. Я кажу зразу, це людина себе не любить. Треба сказати, я... Закройте очі і кажіть, я прощую, прощаю себе.
Люблю себе.
І прошу там, назовіть своє ім'я. Я прощаю тебе, прошу мене прости за те, що я тебе не любив, стіснявся, стидівся, не поважав, оскорбляв, уніжав. От не стісняйтесь, скажіть. І скажіть після цього, я приймаю тебе такий, як ти є. Я люблю тебе і поважаю, і, і горжусь тобою, і я на твоєму боці. Мені дуже подобається, який ти є. Ви подивитесь, що з вами буде происходити, з вашою душею і з вашим состоянням. Дуже будете раді.
Угу. І таке ще одне запитання хочеться попросити. Як вважаєте, в яку сторону зміниться українська культура після нашої перемоги?
Друзі, Я бачив такі речі. Украина – це дуже велика нація. Я вже казав, що прийшов час, і не може людина контролювати життя, коли вона рождається, коли вона уходить, уходить з цього життя. Ми не можемо це контролювати. І то, що зараз происходит в Україні, вокруг України, вона, це все происходит у світі. І увесь світ вже почав мінятися. Ми це бачимо. Може, хтось ще не зрозумів, що Україна дуже сильно виросте. Сюди будуть приїжджати люди, які будуть просто пропонувати, строїти, навіть вони скажуть, нам, нам не треба грошей, ми хочемо построїти. Буде дуже багато меценатів, дуже багато грошей, куди, які сюди будуть вливатися. Україна стоїть у центрі Євразії. І це буде центр, це буде, друзі, як Сінгапур. Уровень цього, я не знаю, коли по срокам, але це буде. К сожалению, я по-русски скажу, к сожалению, Россия потерпит достаточно серьезное поражение. Культура, идентификация, идентичность Ukraine уже начала возвращаться и возвращаться на уровень высокого, качественного, интеллектуального, эрудиционного фактора нашей нации. Дуже багато людей у всьому світі будуть шукати, чекати е, історію України, будуть ізучати, будуть приїжджати сюди і дивитися, спілкуватися з нами, бо вони це, знаєте, як енергетично, вони не можуть зрозуміти, що це відбувається з ними, але дуже багато людей, які живуть навіть в Україні, к ним, к ним приходить іностранець, і він трогає його за, е, за плечо і каже, ти українець. І він хоче прочувствувати, що це за людина, що це за люди, які е, противостали такої махіні. Що це за люди, що це за президент, що це за Залужний, що це за Кулеба? Що це за люди, які обладають такою силою? Це сила небес. Як називають українців хахлами, а з тюркського це діти неба. Дитина небес – це українці. Чому асоціація з небесами? Це, мабуть, є щось таке велике, щось таке чисте, щось таке святе, щось таке глибоке. І росіян, кацапи – це тюрки, це татаро-монголи давали такі, це, ці слова.
А вона означає мародьори, воно означає живодьори, воно означає е, м'ясники. І дивіться, я не хочу нікого зрадити чи на, оскорбити. Е, я хочу, щоб кожна людина подивилась. Є час, коли приходить правда. Є час, коли кожна людина подивиться, що було і що є, і що трапиться. І я хочу, щоб кожна, кожна людина російська, руська, коли, як, як вони себе називають, подумайте о том, что происходит в вашей жизни, под каким демоническим влиянием, наверное, вы находитесь. С С С Р, Ленин, коммунизм. Что олицетворяет все то, что на вас влияло? Почему вы не видите и не слышите душой и сердцем? Что является причиной следственной связи? Вы же люди. Человек – это высшая степень Божьего создания на этой земле, которая не может насиловать, убивать и грабить, и от этого получать наслаждение. Это не соответствует истинным вещам человеческим. Человек – свободолюбивое существо, которое создано Богом. Послушайте свое сердце, загляните в него.
На таких чудових словах будемо прощатися з вами, Олександр. Дякую щиро, що ви до нас завітали. Нагадаю, що у нас був чудовий психолог Олександр Ситніков. Друзі, не забувайте підписуватись на нас, пишіть коментарі. Якщо хочете звернутися, можете звертатися до Олександра Ситнікова. Ви можете його знайти і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і будь-де. Я впевнена, що кожному де знайде і дасть корисні поради та підказки.